Операція почалась. Пацієнт спить, хтось розрізає, хтось тримає, а анестезіолог пильно дивиться на монітор. Бо там усе – серце, дихання, кисень, ціла історія в цифрах і хвилях. Розберемо сьогодні, що там як іде. Е К Г. Це як тікток-аналітика, все ніби просто, але треба знати, куди дивитись. Монітор показує серцевий ритм, чи не занадто повільний, швидкий, чи рівномірний. Якщо лінія пряма, це або фільм жахів, або хтось висмикнув кабель. Якщо раптом з'являється аритмія, це як непроханий гість на вечірці. Всі це помічають. Частота дихання. Пацієнт може дихати сам або через апарат. Монітор каже вдих є, видих є. Панікувати не треба. Якщо дихання зникає з монітора, я зникаю з крісла і дуже швидко з'являюсь біля пацієнта. Сатурація. Кисень у крові – один із головних параметрів. Якщо цифра падає нижче дев'яноста двох, пора діяти. вісімдесят п'ять – це не твоя оцінка на іспиті, це
Uh, Houston, we've had a problem.
тиск. Ми міряємо тиск автоматично, кожні кілька хвилин. Високий тиск – тривожно, низький – ще тривожніше. Якщо тиск двісті на сто двадцять – це не просто цифри. При такому тиску організм вже говорить «допоможи мені», і ми допомагаємо. Швидко, але без паніки. Вимірювання С О два. Вуглекислий газ на виході. Якщо він зникає, щось пішло не так. Це наш індикатор, чи добре працює вентиляція. Якщо капнографія раптом зникає, сумніваюся, що пацієнт просто вирішив потренувати апное. Отже, для вас це просто монітор. Для анестезіолога це як Google Map у тумані. Ми бачимо все, куди йдемо, чи є об'їзди і чи хтось не почав буксувати. Тому довіряйте анестезіологу. Це не просто люди, які ставлять наркоз, а вони його ведуть і контролюють кожен біп. Підписуйтесь на канал, бо навіть анестезіологу треба монітор підтримки.